Більше 500 житомирян прийшли під стіни обласної ради вимагати від провладних депутатів ухвалити звернення про скасування законів, прийнятих у Верховній Раді 16 січня. Після того, як депутати відмовилися включати питання в порядок денний і жоден з них не вийшов до демонстрантів, люди спробували прорватися всередину. Проте міліція заблокувала вхід до приміщення.
Ні, я не побоявся. Мені все одно, в мене діти, в мене внуки. Я відстоюю права дітей, права внуків. Мені вже все одно, мені 56 років. Я не боюся і не боявся ніколи їх.
Люди кажуть, не можуть зрозуміти, як можна залишатися байдужим до того, що у мирний час гинуть українці.
Що сьогодні загибли наші українці в мирний час. Як так? Я пройшов війну в Афганістані, я розумів, що там ворог. А тут хто? Хто ворог? Влада розстрілює власний народ. Хто в нас сьогодні ворог? Я сумую з приводу загибелі наших братів, українців.
Невозможно сидеть дома, когда по всей Украине от Луганска до Львова людей ловят на улицах и бьют дубинками. Вы спрашиваете, не страшно ли? Страшно. Но завтра будет страшнее. И если мы сегодня не выйдем, то из нас могут вообще сделать такую серую скотинку, которая уже никогда, никуда, не то что не выйдет, а выползти не сможет.
Між міліцією і людьми почалась штовханина. Через декілька хвилин до мітингувальників вийшов депутат і запросив двох представників громади до сесійної зали, щоб ті мали змогу висловити свої вимоги.
Люди дійсно вірять у те, за що вони борються, і незалежно від того, чи є в них здоров'я, гроші, чи будь-що інше, вони готові це відстоювати. Бо волю і свободу якби ніколи не забереш, і це потрібно розуміти, будемо боротися до останнього.
Проте депутати Житомирської облради так і не проголосували за звернення щодо скасування законів. Тому мітингувальники заблокували вхід до будівлі.
Шановні громадяни, щоб ви зрозуміли, нас тут не настільки багато, щоб ми могли вплинути фізично на якісь рішення. В будь-якому випадку не ведіться на фізичні провокації, не чиніть фізичного спротиву. Пропоную всім вишикуватись у коридор ганьби.
Регіоналам довелося проходити через так званий коридор ганьби. Потім люди рушили ходою по місту, щоб закликати житомирян приєднатися до акції протесту.